Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі про погоду. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі два дні – чотирнадцятого та п'ятнадцятого серпня. А перед початком напишіть в коментарях, звідки нас переглядаєте та що у вас з погодою. Четвер, чотирнадцяте серпня. У західних областях ранок починається з легкої прохолоди. Над горизонтом ані хмаринки, опадів не передбачається. Тож день обіцяє бути сухим та ясним. Вночі повітря охолоне до близько плюс одинадцяти, плюс тринадцяти градусів. Проте вдень сонце добре прогріє край, та стовпчики термометрів сягнуть плюс двадцять сім, плюс тридцять три градуси. Вітер на заході переважно слабкий, східного чи південно-східного напрямку три-вісім метрів за секунду. Північ України зустріне світанок тихою прохолодою поліських лісів. Небо тут переважно чисте, подекуди злегка затягнуте ранковим серпанком, але дощу не принесе, день пройде без опадів. Нічні температури опустяться до плюс дванадцяти, плюс чотирнадцяти градусів. Північ України зустріне світанок тихою прохолодою поліських лісів. Небо тут переважно чисте, подекуди злегка затягнуте ранковим серпанком, але дощу не принесе, день пройде без опадів. Нічні температури опустяться до плюс дванадцяти, плюс чотирнадцяти градусів. Наприклад, на Київщині місцями близько плюс тринадцять градусів, тож під ранок відчуватиметься приємна свіжість. Вдень же повітря прогріється до комфортних плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів. Північний вітер близько п'ять-десять метрів за секунду. У центральних областях панує спокійне літнє сонце, з самого ранку небо ясне або з невеликою хмарністю. Опадів не прогнозується. Протягом ночі стовпчики термометрів знизяться до плюс тринадцяти, плюс шістнадцяти градусів. Вдень же температура підніметься до плюс двадцяти п'яти, плюс тридцяти градусів. Найспекотніше буде на Дніпропетровщині та Полтавщині. Північний вітер п'ять-десять метрів за секунду. На сході України від слобожанських полів Харківщини до териконів Донбасу день проходитиме тихо й сухо, без опадів. Ніч принесе помірне охолодження повітря до близько плюс чотирнадцяти, плюс шістнадцяти градусів. Вдень температура сягне приблизно плюс двадцять чотири, плюс двадцять сім градусів. Північно-західний вітер п'ять-десять метрів за секунду.
Південна Україна цього дня потопає в сонячному сяйві. Від причорноморських степів Таврії до Кримського узбережжя усюди панує спекотне літнє сонце, ані натяку на дощові хмари. Ніч тут значно тепліша, ніж у інших регіонах, близько плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів на узбережжі та півострові. Тож навіть до світанку повітря залишається м'яким і теплим. Вдень стовпчики термометрів підскочать до плюс тридцяти, плюс тридцяти трьох градусів. Північний вітер п'ять-десять метрів за секунду. У Криму погода залишається така ж сама. Ясне небо, пекуче сонце та жодних опадів. П'ятниця, п'ятнадцяте серпня. На заході країни п'ятнадцятого серпня продовжиться літня ідилія. Світанковий туман розсіється під першими променями сонця. День мине без опадів, з яскравим сонцем. Нічна температура коливатиметься в межах плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів, трохи вище, ніж попередньої доби. А вдень повітря розжариться до плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти градусів. Найспекотніше традиційно буде на Закарпатті до плюс тридцяти трьох градусів. Вітер зміниться на північний та північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. У північних регіонах п'ятнична погода буде схожа на попередню добу, хіба що з незначною хмарністю. Ранок зустріне поліські села м'яким сонячним світлом крізь прозорі хмаринки, і опадів не передбачається. Нічна температура становитиме близько плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Вдень стовпчики термометрів знову ж таки піднімуться до приблизно плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів. Вітер тут північний п'ять-десять метрів за секунду. У центрі України п'ятнадцятого серпня збережеться ясна та суха погода. Лише подекуди після полудня небом плаватимуть білі хмаринки, але дощу вони не принесуть, опадів не буде. Ніч стане трохи теплішою, ніж попередня, близько плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять градусів. Вдень температура коливатиметься в межах плюс двадцять п'ять, плюс тридцять градусів. Північно-східний вітер п'ять-десять метрів за секунду. Східні області у п'ятницю лишатимуться під впливом все ж того антициклону. Сухо й тихо, опадів не буде. Сонце пече, хмар мінімум. Ніч тут буде теплішою на кілька градусів, ніж попередня, близько плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Вдень середня температура становитиме близько плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім градусів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
На півдні п'ятничне небо буде ясним або малохмарним, і опадів, як і раніше, не очікується. Ніч залишається дуже теплою, близько плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два градуси. Вдень сонце припікатиме ще дужче, у більшості південних областей плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять два градуси. А місцями на півдні Одещини чи в глибині кримських степів стовпчики можуть піднятися до тридцяти чотирьох градусів з позначкою плюс. Вітер переважно північний – п'ять-десять метрів за секунду, часом з поривами, що освіжають розпечені міста та узбережжя. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!